<clears throat> Ну давай. Сьогодні проїздом був в Одесі, заїхав, оглянув зброю. Ну як оглянув? Передивився, безумовно, перевірив стволи. І вже з наступного тижня у нас з'являються Diamondback, Daniel Defense та Springfield. Всіх запрошую до нас в магазин в Києві. Ну, а я, відповідно, поїхав тут декілька підрозділів е, пф, пісарій, діловодів. Їм потрібно допомогти розібратися з тим, як регулюються ремені Magpul, як користуватися йоршиками та щось там у хлопців затик з сантапками. Все, на зв'язку, чекаємо вас в нашому магазині.